Я рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Покажу вам чудові новинки, які привезли. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Дитячий комод триста вісімдесят дев'ять на чотири шухляди. Іграшка м'яка, декорація двісті дев'ятнадцять. Лисичка. Є ще лисички більші. Довжина ніжок регулюється. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Пуфик м'якенький у вигляді гриба п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже красиве дзеркальце для дівчинки з маленькою шухлядкою, рожеве з білим. Ціна триста вісімдесят дев'ять. Ось таке дзеркало у пластиковій білій оправі двісті дев'ятнадцять. Набір двох дзеркал двісті шістдесят дев'ять. Це зі знижкою ціна шістдесят дев'ять. Фоторамка сто дев'ятнадцять. Вішалка сто п'ятдесят дев'ять з поличкою на п'ять гачків. Кашпо декоративне сто шістдесят дев'ять. Вази помаранчева та біла сто сорок дев'ять. Декорація із сухоцвітом сто дев'ятнадцять. Вази лимони зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Кошик для білизни круглий двісті сорок. тридцять шість з половиною на тридцять шість з половиною. Чашки по сто сорок дев'ять. Декорація сто дев'ятнадцять. Ємність для зберігання гарбуз триста сорок. Кухоль сто шістдесят дев'ять. Тарілочка двісті дев'ятнадцять. Підложка у вигляді гриба сто сорок дев'ять. Ось така ще є за сто сорок дев'ять. Скатертина сто сорок на два двадцять, чотириста п'ятдесят дев'ять котон, сто сорок на сто вісімдесят, триста сорок. Кругла на стіл триста сорок, сто п'ятдесят сантиметрів. сто сорок на сто вісімдесят котон триста сорок гривень. Ємності для зберігання прозорі скляні двісті тридцять дев'ять. Маслянка двісті шістдесят дев'ять.
Декорації гарбузики по сто дев'ятнадцять, два кольори. Є ще ось такі, ціна також сто дев'ятнадцять. Зі знижкою дві піали на дерев'яній підставці сто двадцять дев'ять. триста вісімдесят дев'ять ось такий набір на дерев'яній підставці. Листочки триста сорок. Ємність для зберігання скляна двісті сорок гривень. Скатертина триста вісімдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять, кругла двісті дев'ятнадцять. Баночки для спецій дві штуки дев'яносто дев'ять. Скарбничка яблуко сто шістдесят дев'ять. Свічка з приємним ароматом двісті шістдесят дев'ять. Салатники прозорі скляні п'ять штук сто вісімдесят дев'ять. Кришка силіконова. Баночки для зберігання сто сорок дев'ять скло. сто вісімдесят дев'ять дві штуки упаковка по триста шістдесят мілілітрів. сто сорок дев'ять чотири одиниці по вісімдесят мілілітрів. Тарілка сто вісімдесят дев'ять зелена. Банка металева сорок дев'ять. Ось така є з кришечкою дерев'яною сто шістдесят дев'ять. Ємність пластикова для сипучих на чотири відділення шістдесят дев'ять. сто сорок дев'ять миска пластикова. Тарілочка сто дев'ятнадцять. Чайник заварювальний скло. Дерев'яна кришка триста сорок гривень. Чайники кольорове скло триста вісімдесят дев'ять. Прозорий триста сорок дев'ять. Глечики для напоїв скло без кришки двісті дев'ятнадцять. Ось такий глечик для напоїв двісті шістдесят дев'ять. сорок дев'ять лопатка металева. Шпателі дві одиниці сто вісімдесят дев'ять. Ложки золотисті для салату двісті дев'ятнадцять дві одиниці. Сковорідка сто шістдесят дев'ять, пляшка скляна з розпилювачем сто шістдесят дев'ять, лопатка та ніж двісті дев'ятнадцять. Тарілка овальна сімдесят дев'ять. Є ще ось така за двісті сорок. Чайник білий двісті шістдесят дев'ять, салатник глибокий, чорний обідок сто вісімдесят дев'ять, для солі та перцю сто вісімдесят дев'ять, такий набір сто сорок дев'ять, коркотяг сто сорок дев'ять. Баночки для спецій з наліпками сто дев'ятнадцять, чотири штуки упаковка. Є ось такий комплект на підставці шість одиниць триста сорок гривень, двісті шістдесят дев'ять, в наборі шість штук. сто вісімдесят дев'ять набір, дві баночки і ложечки. Є ще ось такий, також з ложечками на підставці триста сорок гривень. Перцемолка сто сорок дев'ять. Декоративна підставка, такий приємний гарний відтінок, ціна двісті дев'ятнадцять.
Таця дерев'яний кльош чотириста п'ятдесят дев'ять. Коробка для зберігання серветок двісті шістдесят дев'ять. Ось така коробочка новинка для кухні двісті дев'ятнадцять, десять на тридцять. Знижці чашки шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять низенькі, дитяча дев'яносто дев'ять, з лимонами, ручка кругла, ціна сто дев'ятнадцять, прозора шістдесят дев'ять з полуничками, Венздей сто шістдесят дев'ять та також сто шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять кавун, виноград по акції сто сорок гривень, кухоль у вигляді ананасу сімдесят дев'ять. Ці чашки по сто дев'ятнадцять, м'ятна, рожева, чорна, червона та бежева. Серветки декоративні, осінні, з гарбузами дві штуки, сто сорок дев'ять. Прихватка силіконова сто вісімдесят дев'ять, дитяча з котиками сто дев'ятнадцять, сімдесят дев'ять підставка під гаряче, серветки сто сорок дев'ять, декоративні дві одиниці. Є ще ось такий варіант. Такі по акції шістдесят дев'ять дві штуки. Кухонний органайзер триста сорок гривень, п'ятдесят два на двадцять один сантиметр. Миски пластикові, три штуки упаковка двісті дев'ятнадцять. Ємність скляна для напоїв сто сорок дев'ять. Форми для запікання три одиниці двісті шістдесят дев'ять. Форми невеличкі, ось так виглядають. Металева форма п'ятдесят дев'ять. Ось така із защіпкою двісті дев'ятнадцять. Підставка силіконова для пляшки шістдесят дев'ять. Коробка пластикова для зберігання на десять відсіків, ціна сто шістдесят дев'ять. Кошик пластиковий прозорий для зберігання у холодильнику двісті сорок. Пластикові затискачі п'ятдесят дев'ять тридцять штук, ложечки шістдесят дев'ять, упаковка п'ять штук. Декор на склянку сорок дев'ять, десять штук упаковка. Дякую, що дивитесь, економних покупок, гарного спокійного дня. На все добре!